Сьогодні ми з вами приготуємо супербистре, корисне, легке в приготуванні, супервітамінне варення. Це дуже корисне та дуже бігом робиться. Раз, два і все готове. І зразу в банки. Займає буквально пару хвилин.
Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна, і сьогодні я буду закатувати смородину. Буду робити це повідлом або варенням. І так, отака вона в мене. Це залишила. Перемиваємо, перечищаємо, засипаємо сюди каструльку якусь і будемо простіше робити блендером.
Це можна робити не тільки блендером, а ще давілкою. І ще можна перебивати не повністю, а частково. Коли давите, не сильно перебивайте в пюрешку. Якщо будуть кусочки, це теж дуже смачно.
Але насамперед, перед тим, як оце готувати, поставить банки париться, через те, що це, цей рецепт дуже-дуже бігом робиться. Це раз, два і все готове. І так, я блендером зробила. Тепер засипаємо цукор. Цукор засипайте кіло на кіло, можна менше. Я засипаю менше або на глаз. Якщо будете казати, як це на глаз, це так. Засипали. Розмішали. На стінках не должен оставатися цукор через те, що буде карамелізуватися, коли вариться. І попробували на смак. М-м-м, на мою думку, якраз хорошо. По рецепту зразу робиться, а потім вже входить в звичку з годами і так. Ставимо на вогонь до закипання, знімаємо і зразу закатуємо.
Сюди я нічого не додаю, хіба що якщо вам кажеться, що воно рідке якесь, добавте агар-агар, желатин або конфітюр, або згущувач для повідла. А там будете дивитися. Робіть все за своїм смаком, особливо цукор. Ставимо і ждемо, щоб закипіло.
Ось наше варення тільки збирається закипіть. Ждемо, поки повністю закипить, виключаємо і зразу заливаємо. Ну, ось дивіться, смакота вже готова. Дуже смачно, ароматно, бистро, без заморочок і дуже-дуже смачно. В міру солодке, в міру кисле, в міру густе і рідке. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Готуйте з задоволенням. Це бистро, смачно і корисно. Всім хороших закруток на зиму, мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім дякую за вашу увагу.